Розказуй. Розказуй. Будеш така доросла теж? Будеш доросла. З татом гратися. Будеш?
Та, доця каже, буду гратися, каже, і з татом, і з мамою.
Ну, розказуй, розказуй.
Да? Маленький щевелюнчик.
Ну, розказуй, розказуй ще щось.
Давай. Кажи ж, як спала, кажи, як це? Ну, все так? А до бабушки ходила? Ходила до бабушки? Да? Да, ходила, каже, до бабушки. Ходила до бабушки, ходила до ді... до дедушки, ходила?
Не ходила до дідушки.
Не ходила до дедушки сьогодні.
Скажи, до дідушки завтра підемо.
А підеш завтра до дедушки? Каже, що ви пристали, каже, до мене?
Скажи, я ще не знаю.
Да?
Вообще, я вже взрослая девочка, мені вчора було три місяці. Позавчора, да? Каже, нам позавчора було рівно три місяці. Каже, бачиш, як ми вже говоримо багато. Да?
Да.
Так, багато говоримо, скажи. Да? І ще що? Кажи. Кажи.
Кажи, що.
Кажи, кажи.
Кажи.
Яя. Полечка, кажи. Не хочеш більше говорити? Поль. Не хочеш говорити?